З нагоди Дня ветеранів у багатьох містах США відбувались урочисті церемонії вшанування колишніх військовослужбовців. Так, у Вашингтоні, неподалік Капітолію, офіційно розпочалось будівництво меморіалу для окремої групи ветеранів – тих, хто повернувся з бойових дій з пораненнями та стали інвалідами. Андрій Годованець розповість про це більше.
Пані та панове, можна починати.
Біля стін американського Капітолію розпочалося будівництво меморіалу американським ветеранам, які повернулися з війни інвалідами. У минулому морський піхотинець Бобі Баррера на війні у В'єтнамі втратив ліву руку і праву кисть.
The American public cannot be allowed to simply forget disabled veterans once the war have ended.
Американці не повинні забувати про ветеранів-інвалідів після того, як війна закінчується.
У Вашингтоні збудовано багато меморіалів чоловікам і жінкам, що воювали за свою країну. Утім, цей меморіал буде першим для більш ніж трьох мільйонів ветеранів-інвалідів, які все ще живуть. У минулому морський піхотинець Джонні Бейларк прийшов на церемонію початку спорудження того, що вже незабаром буде меморіалом американським ветеранам-інвалідам.
To be remembered as well as all other veterans, this is something that's great.
Коли тебе вшановують як всіх інших ветеранів, це дуже важливо.
Бобі Баррера говорить, що болючі психологічні рани заживають набагато довше, ніж фізичні.
Physical part was the easy.
Фізичний біль – це не важко, ментальний – найважчий, і це тривалий процес.
The mental part is the one that becomes more difficult, and that, that is an ongoing process.
Треба просто змиритися з цими змінами в житті і усвідомити, що ми все одно ще багато можемо зробити.
You need to accept that life is not the same, but you need to learn
Життя триває.
Для Бобі полегшення приходить через духовну віру та допомогу родини. Організатори будівництва меморіалу сподіваються, що він також стане місцем, де ветерани-інваліди відчуватимуть полегшення їх болі.
We cannot give them back their eyes, their ears, pieces of themselves that have been lost, the minds that have been altered.
Ми не можемо повернути їм їхні справжні руки й ноги. Ми не можемо дати їм їхні очі, вуха, частину їх, яку вони втратили на війні. Але ми можемо і ми повинні дати їм шану і повагу, які вони заслуговують.
But we can give them, and we must give them.
Спорудження меморіалу повинно закінчитися одинадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року, якраз на відзначення Дня ветеранів.
from deep within our hearts.
Від щирого серця ми говоримо «Дякую, Америка».
We say, thank you, America. Thank you.
Андрій Годованець, Голос Америки.